Блокування на кордоні намагається вирішити Єврокомісія. Але що там справді відбувається? Від гучних заяв минулого тижня про покарання до якихось незрозумілих позицій. Україна втратила вже на цих блокуваннях понад чотириста мільйонів євро. Якщо порахувати ще упущену вигоду, то витрати складуть мільярди. Натомість наш президент заявляє, що нашим сусідам треба дати трошки часу, і все потеплішає.
Треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потепліше.
Але, на жаль, це не та ситуація, і у нас немає достатньо часу. З офіційних заяв представників Єврокомісії випливає, що вони є ніби просто посередниками між Польщею та Україною. По суті, вони тоді нічого не рішають. А тим часом з'являється інформація, що блокування може протриматись до лютого двадцять четвертого року. Про що вони там взагалі думають? Уявіть собі, ви донатите на Зе Се У, віддаєте останні кошти, а якийсь егоїстичний перевізник просто перекриває вам кисень. Для справедливості варто зазначити, що колись польські перевізники витіснили німецьких. І зараз вони бояться, що те саме з ними можуть зробити українські перевізники. Але це життя, і в житті є таке питання, як конкуренція. А тепер подумайте, чи дасть добро Польща на вступ України в Є С?